Роботи.
Так.
Всім ще раз добрий день. Нагадую, що у нас ведеться аудіозапис, відеофіксація нашого засідання. Тому будьте...
Ввічливі, солідні.
Да. Ні, тут і так всі вічливі, тут питань немає. Просто щоб ви знали, щоб чутливу інформацію не розповідали якусь, яка може бути кимось прийнята неправильно, і особисті дані не оголошувати. Ну, якщо в рішенні є, то щось не видавати. І так, до початку засідання в когось є конфлікт інтересів по якихось питаннях, зауваження, пропозиції?
У мене є заява, надам після засідання в письмовому вигляді. Я не буду приймати участі у голосуванні питання номер 4 про припинення діяльності адміністративної комісії при виконавчому комітеті Нетішинської міської ради.
Угу. Добре.
У мене є пропозиція в порядку розгляду порядку денного. І під час голосування пропоную пакетні. Це питання 28-31. Вони торкаються однієї родини, це сім'я. І питання 32-34. Вони теж однотипові. Встановлення дітей.
Тут ще я бачу, що з сьомого питання, з 7 по 14 питання там видалення зелених насаджень.
Видалення зелених насаджень по 14 включно.
Да.
Там тільки одне буде моє питання, я дам коментарі, а так, в принципі, все можемо одним пакетом.
То хоч і
Ще щось? Ще якісь питання, зауваження є, пропозиції? Немає. Ну тоді рухаємося. Питання номер 1 про затвердження плану запровадження енергоефективних заходів у будівлях Нетішинської міської територіальної громади. Питання, зауваження є?
Є питання, як формувалися ці заходи, тому що я передивилася, у нас в 23-му році був розроблений проєкт утеплення фасадів будівлі Героїв України 8/1, дуже нагальне питання. І якби, не на часі, військовий стан, але хотілося, щоб його хоча б на перспективу внесли, тому що там, я бачу, там є ремонт, нашого немає, є фасади в будинку культури, тобто
його немає там вже.
Дані запити надсилалися до...
капітальні. Нас не було.
Я думаю, що було до управління освіти.
Чи можна буде до...
Як я розумію, що в них має бути, ну, цей проект, вони за нього платили.
Зрозуміло, у нас проєкт ні, проєкт управління капітального будівництва розробник, і вони замовники будівництва. Просто, що ми, як бачимо таку інформацію, ми робимо в примітці, пишемо, хто розробник, але якби клопочемо, тому що це дуже велика проблема, руйнується будівля.
Ага. Нема проблеми, дивіться,
Ну, треба робити все.
нема проблеми.
Якщо
Це робила економіка в ході, да, добавити, да, до цих заходів.
можна буде до них дійти і зрозуміло.
Ще якісь питання, пропозиції?
Да, крім того, в рамках співпраці з міжнародними фінансовими організаціями, донорами і урядами країн-партнерів, від нас сьогодні на вашу адресу, Іван Васильович, надійде лист, можливо, вже надійшов, з пропозиціями щодо можливості заміни елеваторних вузлів на індивідуальні теплові пункти.
Вже,
Угу.
Питання доволі цікаве, воно дійсно корисне. Наші фахівці готові будуть надати презентацію.
Тримайте, тримайте, будь ласка.
Сюди підписав.
Угу.
Надати презентацію, певні розрахунки щодо самоокупності, ну, можливо, інші якісь пропозиції в рамках реалізації даного проекту. Якщо можна буде потім доповнити також наші заходи, я думаю, що, в принципі, це буде корисно для громади, для нас.
Угу.
І ми пояснимо, чому саме в такий спосіб.
Ну, і це дозволить підключати також, якщо ми це перейдемо на ІТП, дозволить додатково підключати нові будинки.
Підключати інші будинки.
Да.
Да. Шановні колеги, вибачаюсь трошки, я щось так погнав. У нас, крім 42 питань основних, є два додаткових і за сам порядок денний два.
Три.
У мене два.
Ой, вибачте, все, що це не
Два. Два додаткових питання і за сам порядок денний з пропозиціями про блокування прошу проголосувати. Вибачте.
Нічого страшного, все.
Одноголосно. Дякую. Перше питання, продовжуємо обговорення. Ще якісь питання, пропозиції є?
Коментувати зараз ці пропозиції наші чи не варто?
Ні, зараз ні, напрацюємо, видамо інформацію.
Добре, все, дякую.
Ставлю на голосування дане питання. Прошу підтримати. Одноголосно, дякую. Питання номер 2. Про конкурсну комісію з проведення конкурсу відбору на заняття посади незалежних членів наглядових рад КП НМР СМСЧ міста Нетішин. Питання зауваження є? Ставлю на голосування, прошу підтримати. Одноголосно. Питання номер 3. Про надання згоди ТОВ «Forward Invest Build» на здійснення робіт із благоустрою та облаштування елементів благоустрою на об'єктах благоустрою міста Нетішин. Питання зауваження є? Ставлю на голосування, прошу проголосувати. Одноголосно. Питання номер 4. Про припинення діяльності адміністративної комісії при виконавчому комітеті Нетішинської міської ради. Питання зауваження є? Ставлю на голосування, прошу проголосувати. Одноголосно, один не голосував. Ну, з тих, хто голосував. 5. Про <clears throat> підтримання пропозиції щодо перейменування вулиці в місті Нетішин Нетішинської міської територіальної громади Шепетівського району Хмельницької області. В рішенні знаю, що йде пропозиція перейменувати вулицю Шевченка. Насправді пропозиція перейменувати вулицю Набережну. Спілкувався з Сім'єю, з родиною, і вони просили перейменувати вулицю не там, де вони зараз проживають, а там, де проживав герой. Він проживав по вулиці Набережній і просять переназвати вулицю Набережну. Тому ставлю на голосування проект з пропозицією зміни не вулиці не Шевченка перейменування, а вулиці Набережної. Ставлю на голосування. За основу і в цілому з правкою.
Звісно.
Чи там ще якісь додаткові правки є?
Ні, по процедурі, я думаю.
Ну, це на сесії у нас йде так все.
Нема питань.
Ставлю пропозицію набережну перейменувати на вулицю Мацулянську. Ага, все, одноголосно. Питання номер 6. Про розгляд звернення ТОВ «Пісок Ресурс». Питання зауваження є?
Ну,
З наших останніх діалогів була зустріч в садибній забудові з представниками ще садибної забудови людей, депутати були представники ТОВ «Ресурс Пісок». Довго спілкувалися, але вони спілкувалися про три земельні ділянки, які були сформовані за наказами військової адміністрації. Ця ділянка є нашою. Ну, мається на увазі, закріплена за виконкомом.
це не четверте.
І на сьогоднішній момент ми чекаємо відповідь щодо чи наявний там скотомогильник.
По цій ділянці, яку ми зараз маємо
Да, да.
Да.
голосувати.
Тобто, якщо у нас буде відповідь, що там є, то на ньому не можна вчиняти ніяких дій, не розкопувати і немає обмеження терміну. В принципі, не можна. Ставлю на голосування. Хто за?
Ні,
Хто проти?
Да, це що,
За рішення, за проект рішення.
За рішення, за прийняття рішення.
за прийняття, ну то так.
ні.
Ні.
Чекайте, ну ще раз давайте.
Ми зараз...
Треба саме рішення.
Я коментарі я знаю. Рішення яке? Утриматись.
Ні, в рішенні написано надати.
Надати згоду. Ага.
Да. Ми хочемо, знаєте, як кажуть, не затримати час.
Затримати час. Так.
Дочекатися рішення.
Ми хочемо розібратися в ситуації, щоб не
Дочекати відповіді.
Отримати достовірну, да,
мати потім наслідків.
Це все, я зрозуміла, Іван
інформацію.
Тому ставлю на голосування.
Васильович, вибачте, я зрозуміла.
Хто за? Хто проти? Хто утримався? Утрималися всі члени виконкому. Блок питань з 7 по 14 щодо видалення зелених насаджень. Питання, зауваження, пропозиції є?
Немає, тільки якщо потрібно, по цьому пункту я можу дати коментар, якщо це потребує ситуація.
Ми ж розуміємо, що кругом відпрацювали комісії разом з представниками екослужби, тому ставлю на голосування, прошу підтримати.
Так. Угу.
Одноголосно дякую. Питання номер 15. Про виключення житлового приміщення з обліку житла тимчасового проживання громадян. Питання, зауваження є? Там кругом іде за відмову.
Відмову.
Кругом відмовити. З виключення з тимчасового проживання. Ставлю на голосування.
То яке?
Відмова.
Відмовив.
Відмова. Рішення прошу підтримати. Дякую. Питання номер 16. Про виключення квартири 70А, 73А, що по вулиці Шевченка 4 з числа службових житлових приміщень. В рішенні відмовити. Прошу підтримати дане рішення. Відмовити. Дякую. Питання номер 17. Про виключення квартири 109А, що на проспекті Незалежності 3 з числа службових житлових приміщень. Теж відмовити. Питання зауваження ставлю на голосування. Дякую. Питання 18. Про передачу у власність громадян житлових приміщень у гуртожитку, що належить до комунальної власності Нетішинської міської територіальної громади. Питання зауваження є? Ставлю на голосування. Прошу підтримати. Один не голосував, точніше, утримався. 9 за, один утримався. Питання номер 19. Про відмову у передачі у власність житлового приміщення у гуртожитку, що належить до комунальної власності Нетішинської міської територіальної громади. Питання зауваження є? Ставлю на голосування, прошу підтримати. Одноголосно. Питання номер 20. Про надання дозволу на заняття ліжкомісця у гуртожитку, що на проспекті Незалежності 10. Питання зауваження є? Ставлю на голосування, прошу підтримати. Одноголосно. Питання 21. Про надання дозволу громадянам на переселення з ліжкомісця на ліжкомісце у гуртожитку, що на проспекті Незалежності 10. Ставлю на голосування, прошу підтримати.
У мене питання, хвилинку.
Да.
З чим це пов'язано переселення з одного місця на інше?
Це пов'язано з тим, що у нас є велика кількість кімнат, в якій займає людина одне ліжкомісце, а наявних три. Ну, мається на увазі три. І ми, да, так як
Тобто уплотняється.
Вони не живуть, вони просто їх.
людина, да, і ми вивільняємо кімнати, вони стоять пустими, ми їх переводимо або в сімейний тип, ну, в більшості випадків ми переводимо в сімейний тип і службове, для того, щоб надавати для працівників культури, освіти і тих, хто працює,
Іван Васильович, у мене по цьому 10-му гуртожитку є дуже великі питання.
медицини.
І переведення їх до сімейного я би дуже не радила виконавчому комітету приймати таке рішення, оскільки ми вже його колись прийняли, не зовсім законне. Воно то в законодавстві має бути місце, але в законі чітко написано, що статус сімейного гуртожитку має надаватися за умови, що це окремий вхід, під'їзд, крило і таке інше. А ми надали статус сімейного, якийсь поверх, при цьому загальні сантехнічні, санкабіни, таке інше, все на першому поверсі. У нас можуть бути проблеми.
Я не проти цього саме пункту, але з 10-м гуртожитком. Там це ліжко місця.
Дивіться, зараз саме якраз ми от вивчаємо питання, і саме головне питання, яке ми задали до організації, яка побудувала дану будівлю, з питанням, в який момент воно стало ліжкомісцями.
Так, і ми вивчаємо.
У нас навіть не питання в тому, ми всі називаємо так ліжкомісцями, але документа, який його перевів в ліжкомісця гуртожиток, у нас немає. Ну,
Документ є, він знаходиться в житлово-комунальному об'єднанні. В далекому 1982 році, в грудні місяці, приймається Державною приймальною комісією цей об'єкт в експлуатацію як гуртожиток номер 223 або в скобках пізніше 6 на 526 місць. Проектна документація, за якою розроблялося будівництво цього об'єкта, і вводилося з 71 року, це гуртожиток на ліжко місця. Він ніколи навіть і не передбачав статусу сімейного. Ніколи. До моменту передачі з державної власності до комунальної, як це сталося в 2001 році, він мав статус ліжкомісця. І тільки в 2019 році, 6.06, от я про що говорила, рішенням виконавчого комітету, якийсь третій поверх робиться сімейним. Давайте це питання ми... Я не проти цього переселення, але питання з гуртожитком номер... У нас таке враження складається, що ми не плануємо нічого будувати на нашій території. Нам треба десь поселяти персонал.
дивіться, ми не проти, але і нам ці ліжкомісця в більшості випадків використовуються тільки з метою реєстрації і проживання.
Так. Значить, з метою реєстрації їх там є, ну, да.
А далі люди там не проживають. Тобто, по факту, коли наша задача стоїть, щоб там хтось жив, я теж не проти. Но більша частина отаких, це люди просто зареєстровані, і він погоджується перереєструватися, бо він все одно там не живе. І ти заходиш в кімнату, там живе одна людина, але зареєстровано три.
Він здає її просто, да?
Так, в більшості
Або ще щось відбувається.
Угу.
випадків.
Тому ми на сьогоднішній момент намагаємося це навести порядок для того, щоб кому треба жити, жив, а не числився.
Ну, я за наведення порядку. За. Якщо уплотнить, я за.
Тому прошу підтримати дане питання. Одноголосно дякую. Питання номер 22. Про надання дозволу на заняття ліжкомісця у гуртожитку, що по проспекту Незалежності 10. Питання, зауваження. Ставлю на голосування. Одноголосно дякую. Питання номер 23. Про продовження громадянам терміну проживання у житлових приміщеннях з фонду житла тимчасового проживання громадян. Питання, зауваження? Ставлю на голосування. Прошу підтримати. Одноголосно. Питання номер 24. Про розгляд клопотання Головного управління Пенсійного фонду України в Хмельницькій області про виділення житлового приміщення з фонду житла для тимчасового проживання громадян. Питання, зауваження є?
Там відмова.
Там іде відмова у нас. Да, там в Славуті є житло.
А чому відмовляють? Ну, а це ж інший населений пункт.
Там є момент по відстанях і по всьому остальному. На комісії було прийнято відмовити.
Ну, поліції даємо, митній частині даємо, керівнику пенсійного фонду Інні Васильівні не даємо. Чому? Поясніть. От мене, я особисто навіть не... Ну чому людині кожен день треба їздити на роботу? Невже не може вона тут якесь житло мати?
На даний момент пропозиція відмовити. Бажаєте не голосувати, можемо не голосувати. Є житло, воно відносно недалеко, людина може рухатися так.
Так у нас так дуже багато ми кому дали такого житла. Ну, все, ставте на голосування.
Дивіться, давали.
Іван Васильович, ставте на голосування.
Зараз ми рухаємося трошки по-іншому. Ставлю на голосування.
Ну, тобто на комісії по відстані не порушення, виходить, да, що
Ну, не порушення, в неї є наявне житло в Славуті, повноцінне, все вона.
зрозуміло, але ну, тобто по закону може вона отримати, а може ні. Ну,
Дивіться, ми раніше надавали тимчасове житло в зв'язку з роботою тут. Зараз з роботою ми вже не даємо. Ми вже даємо в форматі тільки по можливості. Може заплатити чи не може заплатити.
Як тут людина?
По цих показниках вона може умовно винаймати і вона живе недалеко. Підстав надавати тимчасове житло немає.
Ну,
Всі, хто в нас в тимчасовому житлі і за служби,
служебного масса людей живет и ездит сюда на работу.
Да.
і питань...
Так, тільки ми чомусь керівникам деяких органів теж мали житло, понадавали я.
І ми його зараз змінюємо.
Ну, тобто неможливо.
Ми виселяємо в деяких моментах і переводимо в службове і працюємо правильно, а не з тимчасовим. Тимчасове житло надається для людей, в яких скрутні життєві умови або не дозволяє заробітна плата винаймати. Приводимо все у відповідні форми.
Ну, це зрозуміло, так. Правоохоронних органів зарплата значно вища, ніж працівників бюджетної сфери.
В тимчасовому житлі не проживають представники поліції.
Ну, це так. Я не сказала поліція, я сказала органи. Все, ставте на голосування.
Ставлю дане питання на голосування. Прошу підтримати. 9 за, 1 утримався. Чи проти?
Я утрималась.
Питання номер 25 про квартирний облік. Питання зауваження є? Ставлю на голосування. Прошу підтримати. Одноголосно, дякую. Питання номер 26. Про внесення змін до рішення виконавчого комітету Нетішинської міської ради від 26 травня 2022 року номер 185/2022 про <clears throat> заохочувальні відзнаки для дітей та молоді Нетішинської міської територіальної громади. Питання зауваження є? Ставлю на голосування, прошу підтримати.
Це там не стипендії, чи ні?
Ні, ні, це не стипендії, це одноразові.
Ні, це разові символічні.
Світлана, ваша. За. Одноголосно за всі. Питання номер 27. Про алею пам'яті у Старокривинському старостатському окрузі Нетішинської міської територіальної громади. Питання зауваження є? Потрібен коментар? Ставлю на голосування, прошу підтримати. Одноголосно, дякую.
Ті, що Я не відкривала.
Питання, пакет питань з 28 по 31. Всі з ними ознайомлені, це щодо прав малолітніх. Питання зауваження є? Ставлю на голосування. Прошу підтримати. Одноголосно. Блок питань 32-34. Аналогічно. Питання зауваження є? Ставлю на голосування. Прошу підтримати. Одноголосно. Питання 35. Про <clears throat> надання дозволу на реєстрацію легкового автомобіля від імені малолітньої дитини. Дітей, від малолітніх дітей.
Права і інтереси дітей захищені.
Питання зауваження? Ставлю на голосування, прошу підтримати. Одноголосно, дякую. Питання 36. Про надання дозволу на укладення спадкового договору. Питання зауваження? Ставлю на голосування, прошу підтримати. Одноголосно. Питання 37. Про надання дозволу на зміну прізвища малолітньої доньки. Питання зауваження? Ставлю на голосування, прошу підтримати. Одноголосно. Питання 38. Про внесення змін до рішення виконавчого комітету Нетішинської міської ради від 9 січня 2025 року номер 13/2025 про відшкодування вартості витрат на поховання громадян окремих пільгових категорій.
На проходження.
Проходження громадян окремої пільгової категорії дороговартісного обстеження комп'ютерної томографії. Питання зауваження?
Нема.
Ставлю на голосування. Вибачте, я вже далі. Про надання одноразової грошової допомоги на забезпечення поховання військовослужбовця. Питання зауваження? Ставлю на голосування, прошу підтримати. Одноголосно. Питання 40. Про надання одноразової грошової допомоги жителям Нетішинської міської територіальної громади, призваним на військову службу за призовом під час мобілізації на особливий період. Питання зауваження? Ставлю на голосування, прошу підтримати. Одноголосно. Питання 41. Про порядок надання одноразової грошової допомоги особам, що задіяні для виконання робіт по облаштуванню оборонних рубежів держави, направлених від Нетішинської міської територіальної громади. Питання зауваження, пропозиції є?
Є питання, якщо їздила одна та сама людина два рази, буде дві виплати, так?
Да,
Все, більш нема питань.
По кожному факту.
по кожному поїздці доба.
І там щось 500 гривень. А, то багато.
500 гривень доба. Тобто, якщо людина пробула 40 днів, 50 днів, множиться, виплачується.
Так.
Люди їдуть, ну, всі розуміють, куди.
Да, не треба це все.
Питання зауваження є?
Ні, немає.
Ставлю на голосування, прошу підтримати. Дякую. Питання 42. Про надання мешканцям Нетішинської міської територіальної громади одноразової грошової допомоги. Питання зауваження? Ставлю на голосування, прошу підтримати. Одноголосно, дякую. Питання, два додаткових питання.
Зовнішнє питання.
Про відмову у наданні дозволу на розміщення зовнішньої реклами ДП ПРАТ «Оболонь Красилівська». Питання, зауваження є? Ставлю на голосування, прошу підтримати.
Немає.
Це вони вже другий раз звертаються, там є нюанси.
Угу.
Питання номер, виходить, 44. Про внесення змін до рішення виконавчого комітету Нетішинської міської ради від 23 грудня 2024 року номер 381/2024 про організацію харчування дітей у закладах дошкільної та загальної середньої освіти у 2025 році. Питання, зауваження? Ставлю на голосування, прошу підтримати. Одноголосно. Дякую. Порядок денний.